Дудь хотів записати зі мною інтерв'ю. Він писав мені рік тому.
Ага. І ти не захотів?
Чи більше. Я не захотів. Моєю умовою було повністю інтерв'ю українською мовою.
Українському? А, серйозно?
Так.
Просто красунчик.
Я поставив таку умову, я сказав повністю українською мовою. Тоді є шанс продовжувати далі говорити стосовно інтерв'ю. А він не погодився. І він сказав, що ну ти ж розумієш, що нас дивляться, ми ж хочемо достукатися. Я вважаю, що до тих, я, здається, так написав, що до тих, до кого можна було достукатися, давним-давно достукалися, залишилися вбивці і людожери.
Його майданчик ти вважаєш об'єктивним, тому що я бачу, що в його бік дуже багато стріл летить. Теж люди кажуть, Юра пропагандист, він все одно працює з Кремлем там і так далі.
Знаєш, що він любить, от у них є така фраза «не все так однозначно», і от у нього теж не все так однозначно. Я, на жаль, ну, не те, що на жаль, я не дивився останнє його інтерв'ю. Ми знайомі. Він мене поважає, я це знаю. Хоча, можливо, зараз після того, як я озвучив, що він мене кликав на інтерв'ю, щось зміниться, але ну, це не мої проблеми. Є деякі моменти, коли він все одно росіянин, і він все одно там в деяких моментах заплющує очі. І мені це, як громадянину України, це, звичайно, неприємно. І я б хотів би, щоб в деяких моментах, якщо ти вже проти, ти маєш бути більш радикальним.